А що для вас є щастя? Для мене це такі хвилини, коли я можу нюхати квіти, коли я можу гуляти на вулиці, на природі. Я дуже люблю перебувати на природі і відчувати подих вітру. Люблю дивитись на голубе небо і бачити в ньому сонце і ледь помітні хмаринки. Я обожнюю осінь. Я дуже люблю шарудіти жовтим листям. А якщо це ще й в горах, я просто надзвичайно люблю сидіти на вершині гори і споглядати на краєвиди. Люблю йти по хребту і дивитися ем, на різні гори різної висоти, на якісь озерця навколо. Я страшенно люблю перебувати в горах. Для мене це щастя. Щастя, коли я ні про що не турбуюся, коли я можу жити моментом, коли я просто перебуваю з рідними, з близькими мені людьми, коли обіймаю свого кота. Для мене це щастя. Щастя бути тут і зараз. Щастя не турбуватись ні за що. Хіба що якісь такі е, тимчасові моменти, як піднятись на гору або спуститись вниз. Але це абсолютно не захмарює моє щастя. Тому саме про щастя я вирішила писати свою наукову роботу. Це курсова робота, яка переросте в дипломну, а на магістратурі це теж курсова і дипломна. Тобто бакалаврська і магістерська робота в мене будуть на тему щастя. Однак називатимуться вони про суб'єктивне благополуччя населення, тому що саме так можна подати в психології феномен щастя.